Знаєте, звідки вона коштує?
Працює. І тому таких є два інструменти. У нас два на даному автомобілі. Елементи автомобіля, тобто цей кут рами автомобіля. Також пили, розпилюємо двадцять п'ять міліметрів, тобто кругляк може перекусити. Але все ж таки чіпляється ось таким ось чином, заводиться за якусь. Не все так просто, як пишеться, не все так гарно. Розтискає. двадцять грам піноутворювача. Місця аварійно-рятувальних робіт. Робити під кутом, будь ласка. Ще під кутом. Іншу подушку. Потрібна для рятування людей з якихось отворів землі чи будь. Бувають такі деякі ситуації, в яких автомобіль знаходиться під наклоном або на спуску. Чіпляємо. Ось таким чином вона самозатягується, затягнулась, нікуди вже не дінеться. Працювала подушка безпеки. Натягує, рухається. Підіймаєте його догори, потрібно розкрутити ту стрічку, яка була у нас тут на б***. Захищаючи наш гачок ось такою захисною стрічкою зеленого кольору. І після того вже починаєте.